Чого не варто робити при алергії? От найпоширеніша помилка ваших пацієнтів.
По-перше, ігнорувати симптоми. Пацієнт може запідозрити, але він все ж таки сподівається.
Не звертає увагу і жде, що само пройде.
По-друге, це самолікування, тому що не завжди воно дає правильний ефект. І якщо це контактні дерматити, лікуються великими дозами антигістамінних засобів, що недоречно.
Тобто пігулки, оце тонами їсти, то не годиться.
Це, да. І третє, це якщо поставлений діагноз, якщо ми вже говоримо про певні алергени, все ж таки уходити від контакту з цими алергенами, не ігнорувати. Саме елементарний профілактичний засіб – це уникнення контакту з алергеном. Якщо це можливо, з пилком неможливо не контактувати.
Алергія. Уникнути.
Хоча у мене був пацієнт, який у нього була алергія на пилок берези, і якщо він їздив між двома країнами, тут береза ще не цвіте, він тут, а там вона <laughs> вже зацвіла, тобто і такий шлях, але ненадовго. Тобто це рік-два він так поїздив, і все ж таки ми вирішили проводити алерген-специфічну імунотерапію, тому що це дуже затратно і немає в цьому сенсу остаточно.
А оця терапія, вона дієва для всіх, власне, для всіх.
Так.